Hello again. To reiterate, spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Це туторіал по Doorlaunch в десятій камері Portal.
Hello again. To reiterate,
Тільки як запустився тригер порталу, ми ходимо по полу, стріляємо portal в пол та платформер.
momentum. Reiterate. Momentum.
Нам потрібно набрати велику швидкість, щоб зробити три стрибка і третій стрибок на рамці дверима, е, зажати разом з S D та дивитися прямо на двері, повертаючись на дев'яносто градусів.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Не знаю, чи потрібно це, але я думаю, що це потрібно. Ось так должен виглядати цей трюк. Упс. Ви запитаєте, для чого ми це робимо? Щоб двері нас запуляло саме до тудова місця.
Moment. Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Типа двері штовхають нас і, і ми летимо прямо до ліфта. Ну, у мене це один раз вийшло. А у вас може оце вилітати або, або тут, або до стелі.
Reiterate.
О, вийшло.
Momentum.
Як я говорив, або до стінки цього ви можете долетіти, або до стелі, отута, наприклад.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
І ви можете приземлитися прямо на третій ступені. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайки та підпишіться на мій канал. Та пишіть в коментарях, чи вийшло у вас. Якщо не вийшло, то я можу відповісти вам коментарем, як ви, як ви робите неправильно. А це був FlashJ. Пока-пока.